Поговоримо.
Ну і що ж, друзі, ось і настав час для рубрики «Поговоримо». І як я вам і обіцяла, анонсувала ще на початку етеру, у нас сьогодні прямо в студії, не на прямому телефонному зв'язку, а прямо живий, <laughs> живий гість у нас, пастор Володимир Самоденко. Володимире, вітаємо вас.
Добрий день, дякую, що запросили.
Дуже раді і ми вас бачити. Дякую, що приїхали. Володимире, знаєте, у нас сьогодні така цікава, непроста тема. Власне, наші слухачі навіть писали: дякую, що піднімаєте ці питання. Дякували за те, що говоримо про важливість читання і розуміння Біблії. І, власне, хочеться у вас сьогодні, як у нашого експерта, як у пастора, запитати, як ви вважаєте, чи є різниця якась між тим, щоб читати Біблію і саме досліджувати її?
А, звісно, є. А, взагалі про читання Біблії, я зараз не про літературу, а про Біблію, <clears throat> про Біблію, а, говорять, що просто читання Біблії – це мета ознайомитись, побачити текст, зрозуміти, про що мова, іноді поставити перед собою мету просто, ну, наприклад, прочитати, тому що в житті не стикалася людина з Біблією, просто читати.
Угу.
Да? Що стосується дослідження, то тут вже е, говориться про глибоке таке з зупинками, з метою зрозуміти, зрозуміти, що відбулося, відбувається, як це застосувати до власного життя, особистого життя. Ну і, знаєте, буває, буває таке з дослідження, воно пов'язане з дослідженням, коли ми зустрічаємось, наприклад, в колі друзів, чи ви зустрічаєтесь в колі друзів, і проговорюємо те, що ми читали в Біблії, тобто проговорювання – це теж є елементом дослідження.
<laughs> Так.
І це дуже цікавий такий момент, тому що, наприклад, може бути якийсь один текст, але кожна людина читає його через призму власного досвіду, потім життя.
Угу.
І обмінюючись думками, ви бачите багатогранність події, наприклад, над, над якою ви роздумуєте. Тому дослідження, ну, ще раз повторюсь, це більш таке змістовне читання слова, ніж просто читання.
А якщо ми говоримо про різні переклади Біблії, розуміємо, що різні люди сприймають Біблію по-різному, і навіть просто читаючи, в залежності від того, якою мовою ми читаємо, чи в якому перекладі, теж існують різні сприйняття цього. І от, власне, наприклад, я звикла з дитинства от якось в перекладі Огієнка читати, і мені певний час було складно переключитись на там сучасні переклади і так далі, бо воно мені не так звучало, як от в голові ти звик до цього.
Угу. Угу.
Як ви вважаєте, чи є між перекладами принципова різниця, от коли ти досліджуєш, чи коли просто читаєш, на що це впливає в принципі?
Дякую за питання. Дуже цікаве запитання. По-перше, слід зауважити, що Біблія була написана двома оригінальними мовами. Це давньоєврейська Старий Заповіт і грецька мова Новий Заповіт. Але для тих, хто не планує вивчати ці мови, є дуже гарна новина. Дійсно, переклади різні існують європейськими мовами, там, наприклад, декілька перекладів українською мовою. мови. І от згадуючи своє студентське життя на богословському курсі, коли я навчався ще на бакалавріаті, то е, м, виявилось, що наш курс складався з, зі студентів е, ну, бувшого Радянського Союзу, і нам давали можливість читати різними перекладами Біблію.
Угу. <laughs>
І уявіть собі, коли наш професор, який дуже гарно знається, наприклад, на давньоєврейській мові, визнавав, що український переклад найбільш точні, точніший, ніж інші переклади.
Ого, навіть так.
Існуючи на той момент, я кажу ще раз, е, і знаєте, який переклад? Переклад Огієнка.
О. <laughs>
<laughs> Тобто, коли ви хочете, ну, е, знати, про що текст, да, і його більш-менш, ну, навіть не більш-менш, а точний переклад, то для українців є дуже класний такий момент, це, ну, побачити, що говорить переклад Огієнка. Але слід зазначити, що не дуже дав- давно е, з'явився новий сучасний переклад Біблії Українського біблійного товариства, і серед моїх знайомих, друзів і навіть служителів церкви я бачу, він стає популярнішим, ніж Огієнка. Але для дослідників я рекомендую саме користуватися ось цим перекладом Івана Огієнка.
А якщо ми говоримо не про дослідження, а в принципі, от коли люди хочуть познайомитися з Біблією і максимально доступно просто якби прочитати тексти, що би ви порадили? От який переклад, можливо, варто читати?
Ну, от з доступних я вже сказав, це новий сучасний переклад Святого Письма. Він дуже просто читається, він має вже виправлення, вдосконалений, і нещодавно ми отримали друге видання, і там є вже паралельні місця, тобто посилання, і мені що цікаво, там є деякі пояснення слів, які ми, ну, наприклад, у такому звичайному житті не використовуємо, тобто слова, значення, навіть з єврейської, грецької мови даються якісь приклади чи визначення. Ну і для любителів географії там є кольорові карти.
<laughs> Це для всіх категорій населення підходить.
<laughs>
Це і для тих, хто почитати любить, і хто роздивитись на карті.
А, так.
Володимире, а тоді таке в мене виникає питання. Чому, коли люди читають Біблію, існує так багато різних трактувань, текстів, якихось історій біблійних, з якими там люди стикаються, читаючи, власне, це все? На вашу думку, чому так трапляється, що люди по-різному це все трактують і вбачають?
Угу. Це дуже давнє питання, до речі, і саме таке, ну, відоме питання, чому, якщо Біблія одна, чому так багато різних трактувань і тлумачень. Да? Так ось, хочеться сказати, що, по-перше, нема такої критичної маси, наприклад, в перекладах Біблії, які між собою там, ну, мали суперечки. Тобто не, неможливо були, було якось поєднати. Це по-перше. По-друге, слід визначити, що є буквальний переклад Святого Письма і є змісто, я, я би сказав, ні, за... Зараз <laughs> намагаюсь підібрати слова, тобто, щоб передати просто подію, щоб передати, ну, просто пере, перес, а, переказ або, пара, да, або парафраз іще називають.
Угу. Переказ, так.
Тому, дивлячись, з якою метою він був зроблений, тобто, щоб його легко було читати чи досліджувати, ну, це дві різні мети. Потім ще один такий момент. Є певні, ну, наприклад, слова в давніх мовах, які однозначно важко перекласти. Ну, наприклад, грецьке слово, яке ми перекладаємо українським словом «мати», ну, «іметь», да, от, імен, дієслово «іметь», да, має сорок значень, наприклад.
Угу. Ого.
<laughs> Да. Розумієте? І коли перекладач сідає і, наприклад, намагається підібрати якесь, ну, більш-менш досконале, все одно ми розуміємо, що певні слова з мови оригіналу неможливо передати так, як воно буде звучати у нас. Ну, це, на жаль, такі моменти. Але е, слід зазначити, що сама подія, яка описана в Біблії, вона не м, змінюється. Тобто вона описана, вона подана, і її можна сприймати. І єдине, на що я хотів би, ну так, звернути увагу, це те, що, як приклад, наприклад, синодальний переклад Біблії, зроблений Православною церквою в тисяча вісімсот сімдесят шостому році і написаний, як говорять, не церковною мовою, тобто не старослав'янською, він має свої е, догматичні е, певні елементи чи вподобання.
<laughs> Угу.
Наприклад, коли ми читаємо там книгу «Об'явлення» один десять в мовою оригіналу, там написано «Був я в дусі в день, наприклад, Господній чи Господнього дня».
Угу.
Те ж саме ми можемо зустріти там в англійській версії короля Якова, в грецькій мові оригінальній, але в синодальному перекладі, перекладі ми прочитаємо «Був я в дусі недільного дня».
Ого.
А в синодальному, ну, російською мовою «День воскресний», тобто День Господень і День, День Господній і День воскресний, це вже доктринальні, я би сказав, елементи, тому, да, і церква, яка, наприклад, патронує переклад Святого Письма, вона може, ну, ось такі допускати собі е, вже тлумачення, не передачу тексту, а тлумачення тексту.
Суперечливі такі, так. Угу.
Хоча, ну, я ж скажу, повторюю, що в критичній масі е, якихось суперечок нема. Чому? Тому що ти читаєш Біблію польською мовою, там, чи англійською мовою, чи німецькою мовою. Вістка одна. Тобто сенс, зміст передається так, як воно і є в мові оригіналу. Тому не можна закинути нам таке, знаєте, зауваження, що у кожного своя Біблія.
<laughs> Все одно наскрізною ниткою воно йде з однією суттю, однією метою.
Ну, ось так. Так, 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 так.
Володимире, тоді таке виникає питання. Знаю, що зараз, можливо, не всі слухачі знайомі із цією термінологією, <laughs> ті, хто не заглиблювався сильно. Хотіла вас запитати, власне, що таке біблійна герменевтика і екзегеза? Як би ви могли пояснити ці терміни?
Ого, я зараз як на курсі теології.
<laughs> Приймаю у вас екзамен, та?
От, для молодих, да, да, для молодих проповідників і служителів. Ну, давайте коротко, щоб слухачам було зрозуміло, про що саме мова. Це, по-перше, такі терміни, якими володіють служителі, пастори, науковці, які захищають там дипломні роботи. Це необхідні, необхідні терміни, які не, ну, кожен, там, кожен випускник семінарії має знати.
Потрібні, ага.
Але для звичайних там членів церкви це не обов'язково, хоча дуже цікаво, і я знаю, що є люди, які можуть навіть зробити зауваження, чи правильно ти пояснив це слово, чи ні. Так ось, біблійна герменевтика – це слово до нас герменевтика прийшло з грецької мови. І якщо говорити про її використання за межами християнства, то з грецької філософії навіть.
Ого.
Так, ну це про історію цього слова. Але якщо говорити про біблійний текст, то це дослідження принципів або методів е, тлумачення тексту Слова Божого. Ну, наприклад, при читанні Біблії ми маємо вчитися враховувати різні обставини. Тобто герменевтика вчить нас враховувати контекст, історію, ідеологію, певні вподобання релігійні, чи навіть розуміти ритуали. Це все нас вчить робити герменевтика. Я сподіваюся, що я пояснив. Тобто ми працюємо з контекстом. Наприклад, для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа чи вчення апостолів, нам потрібно зрозуміти час, в який вони жили. Тобто, як зрозуміти українця, який зараз живе, да?
Угу.
Тобто, коли ми кажемо, що от наш контекст, він ось такий, тоді мене краще сприймають. Ну, наприклад, розмова друзів. Коли я розумію, в якому контексті живе мій товариш, да, друг, я бистріше зрозумію те, що він хоче мені сказати, або що він відчуває. Ну, таким другом для мене є моя дружина.
Клас. <laughs>
<laughs> Ну, це по-перше. Друге, слово екзегетика теж прийшло до нас з грецької мови і буквально означає тлумачення і виклад, тобто дати якусь оцінку чи дати якусь, якийсь результат, правильно сказати. Тобто герменевтика – це контекст, а екзегетика – це тлумачення з певними висновками.
Угу.
Але є певні відмінності. В чому? Тут ми працюємо філологічно, тобто ми працюємо з текстом і перекладом текстом, і значенням тексту.
Ага.
Тобто, якщо герменевтика нас вчить е, враховувати контекст історичний, там, релігійний і все інше, то е, в екзегетиці ми працюємо з філологією. Не, сподіваюся, що я пояснив.
<laughs> Максимально доступно, наскільки це можливо.
<laughs> Наприклад, походження слова «тато». Да, от, все, ми працюємо, це вже екзегетика буде. Да? Тобто ми працюємо з філологічним визначенням, з походженням, етимологією, ну і так далі.
А якщо ми говоримо про цю термінологію в практичному житті християнському, чи потрібно це людям глибоко досліджувати в контексті просто читання Біблії? От, не знаю, звичайним <laughs> прохідним християнам, як я це називаю, тобто не пастору чи там якомусь священнослужителю в церкві, а от просто людям, які ходять до церкви.
Угу.
Чи важливо їм розуміти цю термінологію і так само заглиблюватись?
Я би рекомендував це робити. Чому? Тому що а, до християн іноді ставляться як до людей з поверхневим рівнем, рівнем знань.
Угу.
А, тобто, коли ти а, читаєш Біблію, ти маєш, ну, знати не тільки ази Біблії, але і в певному сенсі розуміти, про що йде мова. Чому? Тому що, ну, наприклад, походження там слова благодать, да, ми використовуємо як християни, і світські люди мають своє уявлення про благодать, тобто це щось добре, це щось красиве, що можна споглядати. А у християн це в тому числі і божественна дія. Тому, коли ми розмовляємо, наприклад, на таку тему, як цап відбувайло, хто це такий, да, наприклад, то християнин може пояснити, що таке цап відбувайло, з чим це було пов'язано, і зрозуміти, що це е, прийшло до нас з біблійних часів і потім втілилось, ну, в повсякденне життя, але коріння це буде цікаво пояснити людям, і вони е, зрозуміють, що мається на увазі.
Ого. <laughs> Ага.
Чи, ну, от, наприклад, щодо довідників, там, чи книжок, чи додаткової літератури, літератури. Я знаю людину, яка присвятила своє життя дослідженню, дослідженню тільки Євангелія від Марка. Ну, не тільки вона читає і Біблію, але е, хобі, якщо так можна сказати, чи покликання життєве, це дослідження саме Євангелія від Марка. Е, довжина досліджень складає зараз вже двадцять вісім років.
Ой.
Тобто це і розуміння е, подій, про які там йдеться, і структура текста, і чому автор стилістично ось так подає ту чи іншу думку, що він хоче сказати нам, як читачам.
Ага.
Тобто, е, ну, не просто так писалася Біблія, і ми ж говоримо, що це надсучасна книга, але мовою, давньою мовою написана і мовою прикладів, які були дві тисячі років, мінімум дві тисячі років тому.
Так, так.
Але ми ж маємо показати і надсучасність Слова Божого, наприклад, для людини, яка зараз страждає на депресію, як допомогти за допомогою Біблії, в якої не зустрічається таке слово, як депресія.
Та, це точно.
Зро-, ну, зрозуміти правильно, тобто нам, як християнам, і ще раз хочу це повторити, необхідно, просто необхідно досліджувати, читати, копати, <laughs> говорячи біблійною мовою, щоб не просто бути, ну, для себе заспоко-, ну, спокійними, що от я прочитав Біблію, мені цього вистачає, а щоб ми, ми в нашому християнстві були актуальними, релевантними для цього світу, який навколо нас, для молоді, для дітей. Ну, давайте згадаємо, наприклад, я, згадуючи свою молодь, молодість, можу, ну так, сказати, що для мене раніше Біблія – це була книга бабусі. Ну, книга бабусі, розумієте?
Ну, по сприйняттю так, якщо говорити про...
Так, книга бабусі.
Угу.
Е, яка книга бабусі має бути правильна? Товста.
<laughs>
Ну, от і все, <laughs> розумієте? Раніше Біблія була інакшою. Ну, ось такі були тези, і потім вже пояснював я людям, чому раніше Біблії були товстішими, що означає бабусина Біблія. Ну, це потрібно знати.
А якщо от ви кажете про те, що нам потрібно копати, <laughs> досліджувати історію, щоб бути на часі актуальними, для того, щоб краще розуміти Біблію, власне, Боже Слово, які би книги, яку літературу ви би порадили досліджувати, щоб не єрісі всякої начитатися, знаєте, там з різних соцмереж і так далі, а от саме якісь базові такі речі, які має розуміти кожен християнин, читаючи Біблію і досліджуючи там якісь паралельні книги?
Так, так. Угу. Угу. Дуже цікаве питання, і я хотів би е, зараз сказати про те, що, по-перше, е, перед читанням Слова Божого я б рекомендував зупинятися і звертатися до Бога в молитві, щоб Він е, давав нам е, своє тлумачення, я маю на увазі Боже тлумачення тексту і керівництво, тому що Біблія була написана під натхненням Святого Духа, і Він як керував авторами, так має керувати і нашим розумом і серцем під час читання. Це перше. Друге, яка література? Я обираю, наприклад, літературу з практичного християнства, тобто про молитву, про дослідження. Якщо говорити про якусь специфічну, то це можуть бути коментарі. Але я визнаю, що на сьогоднішній день їх така кількість величезна, що е, Мені здається, <laughs> іноді краще попросити якогось знайомого, щоб він хоч трошки допоміг і направив. Наприклад, якщо у вас є друзі-адвентисти, да? Попросіть вашого друга хоч трошечки направити ваші думки. Але я розкажу про свій досвід дуже коротко. Він розпочався у мене у одинадцятирічному віці.
Угу.
Перше таке, перший досвід читання Слова Божого, і це була дитяча Біблія, взагалі дитяча Біблія. Тобто просте, перед, просте читання тексту, да, дитячою мовою. За рік я подолав цю вершину і потім повернувся до Біблії не через гори, як дехто може так думати, що люди читають Біблію тоді, коли все погано. Ось, а тому, що, ну, було цікаво, чесно було цікаво. Той час був такий період який, якихось пошуків. Ось я, я просто почав читати з Євангелія. Іван, Євангелія від Матвія, Марка, Луки, Іоанна. І для себе просто складати картину того світу, в якому жив сам Христос. Що цікаво, я така людина, мені не подобається задавати питання. Я е, сам люблю шукати відповіді. І коли виникає відповідь, біблійна відповідь, я намагався відшукати відповідь десь в Святому Письмі. Письмі. І є така думка, і це біблійна думка, що Біблія пояснює саму себе. Тому іноді, іноді коментарі якісь, ну, скоріше за все, нам не потрібні, якщо ви тільки-тільки почита- починаєте свій такий шлях знайомства зі Словом Божим.
Ого.
Коли ви людина вже, ну, скажімо, трошечки зрозуміла, да, яка зрозуміла, про що говориться Слово Боже, тоді рекомендую різні довідники, словарі, енциклопедії біблійні. Чому? Тому що там вже і про географію, там і про одяг може бути розповідь якась, і про мислення людей, про традиції. І це потрібно зрозуміти, але це, я скажу так, це шлях довжиною в життя. Чому? Тому що неможливо сісти за один рік, прочитати Біблію, сказати, я зрозумів, і вона мені не потрібна. Я читаю Біблію вже, ну от я сказав, з одинадцяти років, з невеличкою перервою там до сімнадцяти років, але з сімнадцяти років я зараз вже з нею, і мені зараз буде сорок п'ять. Я, я знаходжу в ній дуже багато цікавого, змістовного, і по мірі того, як змінюється моє життя, я бачу, що її тексти залишаються актуальними для мене, для моєї сім'ї, для моїх дітей. Тобто я росту, я продовжую, наприклад, розвиватися, і мені Біблія залишається цікавою. Хоча я і маю докторський ступінь освітній, і, наприклад, там і філологічний, і філософську освіту, ось, ну, таке. Тому Рекомендую просто читати, дізнаватись, молитися, просити Бога, щоб ця жага не зупинялася.
Дякую вам велике, Володимире. Знаю, що ви вже поспішаєте <laughs> за нестачею часу етерного. Хочеться наостанок ще вас попросити, можливо, якусь рекомендацію чи побажання дати нашим слухачам от в контексті теми.
О, це дуже цікаво. Так, я хотів би дати побажання. В Євангелії від Іоанна, є іноді говорять Івана, в сімнадцятому розділі, третьому вірші Ісус Христос молився про те, щоб кожна людина на землі знала Бога. І слово «знати Бога» в перекладі з грецької мови означає не просто знати, що Бог існує, а знати Його на власному особистому глибокому досвіді. І моє побажання, щоб, читаючи Біблію, кожен наш слухач сьогодні намагався не просто дізнатися, який Бог, що він добрий, люблячий, а знати його завдяки власному життю, тобто звертатися до нього, розмовляти як з батьком небесним, ділитися всім тим, що у тебе є сьогодні на серці, і е, думати, до речі, друзі, знати Бога – це ще не тільки е, розростатися вгору, там, вшир, а ще думати про інших. Чому? Тому що людина, яка знає Бога, вона е, не зосереджена егоїстично на собі. Е, Тому бажаю вам е, допомагати тим, кому зараз важко. Ми знаємо, яка зараз ситуація, який стан в Україні, і щоб наше життя, воно було підтримкою для інших, кому боляче, кому хто у відчаї, хто втратив близьких, щоб ми були світлом для тих, кому зараз темно. Ось так.
Дякую вам велике, Володимире. Хочемо в свою чергу вам також побажати Божих благословень, щоб ви і надалі надихалися Божим Словом, щоб Бог беріг вас, вашу сім'ю, щоб ви далі були світилом і могли з іншими ділитися Божою любов'ю, миру вам в серці, миру за вікном. Друзі, а я нагадую, що у нас сьогодні в гостях був пастор, пастор Володимир Самоденко. Досліджуйте Боже Слово і повірте, ви не пошкодуєте про це ні одного дня.